Мої красуні! А чуєш, а ти мені тільки обратку дай, бо щоб я ж бачила, що у нас тут відбувається. Мої зайки, те, що я вам казала, бачите, все-таки нам е, пожаліли нас, дали нам зайві п'ятнадцять хвилин, але е, ну, до кінця ефіру все-таки, бачите, ми не дотягнули, так, все-таки перейшли на резервне живлення, на генератор, але найголовніше, що іще десять хвилиночок ми з вами. Так, а, що, що, Надюш? Оу, ну не знаю. А, так, мої красунечки, ну що, а, будемо говорити знову ж таки про м, переваги. Значить, дівчата, переваги в тому, що, е, дивіться, у нас же ж ці лоси, ну, ми їх презентували вперше як? Супер великі, для супервеликих розмірів, але до нас почали заходити жінки, ну, заливатись телефонні дзвоники від жінок, які говорили, а я п'ятдесят четвертого розміру, а я п'ятдесят шостого, а на мене вони підійдуть, дівчата. Так ось, щоби, як то кажуть, не було ніяких нюансів, одразу окреслюю, на які розміри вони дійсно сідають ідеально. сорок восьмий, п'ятдесятий, сорок шостий одразу навіть не, я би навіть сказала п'ятдесят другий, ні. п'ятдесят четвертий, п'ятдесят шостий, п'ятдесят восьмий так, шістдесятий так, шістдесят другий так, шістдесят четвертий так, шостий так, шістдесят восьмий так. І навіть на сімдесятий розмір ви абсолютно сміливо можете їх замовляти. Тому що, ще раз, ем, ем, я хочу наголосити, що тягнуться вони, но якщо взагалі так поміряти, як то кажуть, просто арифметично, то на два метри по стегнам і по животу вони тягнуться, і по талії. два метри, дівчата, обхват двісті сантиметрів. Але ну, ми так, що ви знаєте, без, як то кажуть, без вандалізму і вас до цього не схиляти, ми так, ну, то давайте так, ну до метра вісімдесяти це сто відсотків, однозначно. Але якщо у вас попся, ну будемо так казати, ну менше хоча б аніж сто десять сантиметрів, вони просто на вас банально сповзуть. Я їх на себе міряла, вони на мені не те, що як лосини, як брюки просто сидять. Так? Ні, ні, Надюш, там навіть, ти знаєш, ці параметри можна навіть просто навіть їх не показувати. От вони дуже супер умовні, так? Ми їх просто так якось написали, щоб було, ну, якби до чого причепитися. Але п'ятдесят другий навіть, от у нас дівчата їх міряли на п'ятдесят другий, ну, казали, що вони здорові прям. Ну, тобто вони навіть по факту майже і не розтягуються. Вони просто такі, як Такі плотні-плотні лосинчики. Значить, давайте так, із важливого. Пояс, талія. Значить, розтягується вона дійсно безмежно. От скільки, скільки вистачить вам рук, скільки потрібно. Що... Мені здається взагалі, що вони тягнуться безмежно. От скільки е, вистачить у мене рук, стільки вони будуть тягнутися. Це раз. По-друге, тягнуться вони без м, ось цієї такої, знаєте, плотності на розрив, тобто доволі м'яко і комфортно. Звісно, руками їх розтягувати трішечки складніше, коли ви їх на себе надягаєте, вони значно приємніше тягнуться і легше. Ви взагалі не відчуваєте там, що якесь розтягнення є. Так само по стегну. Так, мої красуні, у нас тут, тут залишається буквально до завершення нашого телевізійного шоу, ну скільки, Надюш, ну сім хвилин. За ці сім хвилин я... Так, я хочу вам запропонувати таку акцію, от, щоб просто от ні у кого не залишалося взагалі жодного якогось там сумніву щодо того, чи брати, чи не брати. Мої красуні, дивіться, значить, сьогодні найбільші утеплені на хутрі, я вам покажу потім, як це виглядає на хутрі, лосини в Україні на сьогоднішній день знаходяться тут, зараз, в цій студії. І сьогодні вартість в нашому телевізійному шоу на них найнижча в Україні, мої красуні, а саме шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так і це ще не все. Дівчата, замовляючи дві штуки, а я знаю, що ви будете замовляти по дві штуки, це очевидно. Замовляючи дві штуки, вони вам обійдуться, дівчата, в тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень, тобто не в тисячу чотириста, а в тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Шикарна знижка, дівчата, значить, вони тягнуться і по зросту, і в ширину. Це важливо. Далі. Сашенька, ну по... Що, що, Надюш? Так. А, значить, дівчата запитують наразі, а яка буде ціна на три пари, так? Ну, зайки мої, я так розумію, що кожна наступна буде по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, так, Надюш? Супер, шикарно. Дівчат, забирайте, тому що дійсно пропозиція так супер взагалі, боже мій. За... Що, що?
Ну давай, давай. Боже мій, зайки мої, взагалі кожна наступна навіть буде не по п'ятсот дев'яносто дев'ять, а по чотириста дев'яносто дев'ять. А по чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Зайки мої, це якраз ті самі штані, ті самі лосини, в які я в одну штанину залазила всім тілом. Пам'ятаєте, був такий ефір, коли я прям от залізла повністю, вся в штанину. Ну, я, звісно, можу зараз повторити цей е, смертельний номер, але у нас просто не вистачає часу, тому що там лишається буквально три хвилиночки до завершення нашого телевізійного шоу. Зайки мої, шістсот дев'яносто дев'ять гривень за одну пару. А... Але я вам раджу брати як мінімум дві, тому що коли ви забираєте дві, то для вас по п'ятсот дев'яносто дев'ять кожна, а третя вже буде чотириста дев'яносто дев'ять, і четверта чотириста дев'яносто дев'ять, і п'ята чотириста дев'яносто дев'ять. Забирайте, будь ласка, кілька, це і подарунок, до речі, до новорічних свят прекрасний, і просто утеплитись, у кого попця мерзне. Вони дуже красиві, гладенькі зверху, це мені подобається. Так. О, так, це, до речі, ваше улюблене запитання, дівчатка. А чи тягнуться вони знизу, ось тут? Я вам зараз покажу, дивіться, от начебто, ну, звичайні лосини. От подивіться, ручка раз, пішла ручка два і розтягнула. Це знизу, це там, де ваша щиколотка. І, до речі, я вам зараз покажу, які вони зсередини. Вивертаю повністю, вигортаю. І ось тут ми із вами розглядаємо всю цю красотіщу. Гляньте, попця утеплена, животик утеплений, всі наші стратегічні місця будуть утеплені. Тобто тільки резинка, бачите, вона не утеплена, тому що ну нащо вам там ребра ваші гріти. А знову ж таки поперек, нирочки, тому що тут же ж посадочка висока, воно все буде прекрасно підігріватися. вісімдесят сім пропозицій, останні хвилини нашого живого ефіру. Зайки мої, будь ласка, забирайте цю пропозицію. Код нуль два сто п'ятдесят три. Забирайте, будь ласка, поки вони є, то, та, пш, поки ще й ось ця акція. До речі, дівчат, знову ж таки, оцей розмір п'ятдесят два шістдесят чотири, це супер умовний розмір. Одразу вам хочу сказати, тому що вони до сімдесятого просто в легку, так? От просто в легку. Я вам показувала на ефірі, як я влазила повністю вся сама в одну штанину. В одну штанину. Зайки мої теплі, комфортні, м'якесенькі, нічого не будуть вам перетискати. Ну, тобто це суцільне задоволення, насправді, в, в, їх, в них ходити. сорок вісім останніх пропозицій. Зайчики, дивіться, ви можете телефонувати після завершення нашого прямого ефіру, ще буквально п'ять-десять хвилин, наші дівчатка там іще, я думаю, будуть на ем, лінії, так, дооформлювати, продзвонювати там пропущені дзвоники, яких зазвичай у нас багато. Отож, можете іще продовжувати телефонувати. Я потихесенько із вами прощаюся. Завтра ми побачимося із вами на цьому самому місці, в цей самий час. Що, що, Надюш?
Супер! О сімнадцятій нуль нуль. А також, зайки мої, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Це дуже для вас вигідно, тому що всі замовлення через YouTube, по-перше, п'ять відсотків знижки. А інколи, знаєте, коли ну, щось таке дешевеньке замовляєш, то, в принципі, думаєш, та п'ять відсотків знижки, господи, Бог з ним. А якщо ти об, там, куртку замовляєш, взуття замовляєш там за чотири тисячі, за п'ять тисяч, п'ять відсотків знижки – це вже, ну, прям приємна сума. Ну, на рівному місці, так, знаєте, хоп, і мінус двісті п'ятдесят гривень, хоп, і мінус двісті гривень. Ну, якби теж приємно. Тому, дівчата, не нехтуйте цією пропозицією, будьте сучасною, будьте діджиталізованою. Тим паче, зараз все життя в Ютубі, все одно, знаєте, ми всі його дивимось в більшій чи меншій мірі. Отож, долучайтесь теж до сучасного світу, не все по телевізору. Цікаве, в інтернеті дуже багато різної інформації. Ну, ну, скажімо так, пізнавальної, не дуже, правдивої, не дуже, але в тому то і суть, щоб мати цю можливість, мати цей вибір, мати можливість все переосмислювати, передумувати, переглядати, якби це класно. тридцять дві останні пропозиції, шістсот дев'яносто дев'ять гривень за одну пару, але ні, не беріть одну пару, беріть дві або краще три, тому що забираючи дві пари, ви платите, дивіться, не тисячу чотириста гривень, там без двох гривень, а платите тисячу сто дев'яносто дев'ять. А третя вже іще доступніше, чотириста дев'яносто дев'ять вам обходиться. Ну, тобто, дійсно, дуже і дуже класна пропозиція. Теплі, висока посадка, хороша довжина. Довжина тут, дівчата, на довгоножку, одразу вам хочу сказати. Тобто, на мене вони, ну, на мій метр шістдесят, вони дуже довгенькі, але, скажімо так, тобто, що-що? А, так, будемо, будемо прощатися, мої квіточки. Я зичу вам спокійного вечора, ночі без повітряних тривог. Бережіть себе, бережіть свою родину. Любимо вас, цьомаємо. Пам'ятайте, що все, що робимо, ми робимо для вас, бо ви надихаєте нас. Люблю вас, цьомаю. І до зустрічі!